Бажання реалізуватися є, але ось це внутрішнє відчуття, наче щось не пускає. І от якраз таки в цей момент, коли ми думаємо, що, можливо, там мені потрібно ще довчитися, можливо, мені потрібно ще покращити свою кваліфікацію, то, знаєте, тут питання насправді не про те, чи дійсно вам достатньо вашої кваліфікації, тому що людина, яка, знаєте, така совісна, вона вже задається тим питанням не просто так. Отже, ви дійсно хочете служити і віддавати світу. Але тут потрібно дивитися глибше, чому ви зараз не цінуєте себе уже прямо зараз, а чекаєте якогось моменту, який відбудеться, і тоді ви почнете себе цінувати, і тоді ви собі це дозволите. І знову ж таки, якщо повертатися до росту і розвитку, то він насправді починається не з суперзнань, він насправді починається не з десятків ваших навчань, а він починається зсередини вас, з вашого внутрішнього дозволу на те, що вам можна уже зараз, з вашої самоцінності і з вашої, знаєте, навіть такої внутрішньої готовності це зробити.